Прям скажу, що щось несподіваного не бачу. А, але заворушка там якась може бути. Це на користь Україні. Це на користь Україні. А, якась заворушка там може бути. Прям заворушка, заворушка, дьяволи луна. На користь Україні. А ну, щось вони для України зроблять на цьому. Говорять, і розійдуться. Можуть нам щось пообіцяти, до речі, пообіцяти, пообіцяти і затягнути. в принципі, це ця зустріч G20 буде на користь Україні, буде на користь Україні. Але багато можуть говорити там. Путін туди. Ні, мабуть, це і так, сімка Пітаклі. Але б йому хотілося б туди приїхати, але буде дивитися, як можна б зірвати Яблочко, але не зірваш, тільки подивитися, тільки через екран може дивитися. Не бачу, прям дуже. Розмови будуть, і Україна будуть питання підіймати. Але ви знаєте, деякі люди, які там будуть підіймати питання, це знаєте, підняти, щоб підняти, щоб показати, який я гарний і хороший. А толку з цього це такі деякі люди будуть там, як гра на кам... ну на публіку, на камеру, на публіку. Е... І то для України з цього. Щось ми отримаємо, щось нам буде на користь, а прям дуже багато не бачу. Першу карту витягнула і зразу дев'ятка жезлів, це комусь на по голові настукають. Тобто, конфлікт буде, хтось буде в оборонітельній сейчас. Ми передивимося. Хтось буде захищатися. Конфліктом може бути, дійсно. Якийсь конфлікт, до речі, не знаю, ми це дізнаємося чи ні, це буде це публічний конфлікт, а буде там публічний конфлікт. Ні, публічного конфлікту, мабуть, і не буде, чи він такий буде вскользь, тобто, них не, не будуть хотіти роздмухувати цю всю історію, а конфлікт буде там. Між конфлікт буде між е, странами, тому що карта мира це е, як начебто, е, це різні країни, конфлікт буде, буде між різними странами. Він в воздухі зависне, але вони не поділять, щось не поділять і якийсь роз, розлад буде там. Заворушка, можливо, буде, знаєте, е, яка? По поводу фінансів, а вони там як, нам ну, буде хоч разочек подивитися. А, можливо, частково це теж буде причиною. Ну, мене є все одно тяну Пентаклі. Питання якихось фінансів. Заворушка буде з якимись питаннями з фінансами. По поводу Брікс, ну, там. Теж може фігурувати е, негативний персонаж, але не, ну, не в ньому справа, ні. Дивіться, які карти. Башня, п'ятерка, пентаклі. П'ятерка, пентаклі — це нехватка да? е, грошей, а башня це все рушиться. Можливо, це економічний в світі, в усьому світі є дійсно спад. Mm, да. от це, мабуть, воно. Тому що питання найважливіше, є далі отягнув одні Пінтаклі. Питання номер один у них буде з фінансами. План є, до речі, але вони його притримують, цей план. І їх начебто два плани. Один, можливо, більш спокійніше, да? ну, тобто, спокійніше це? як? Це переговори. Да? Він у них на другому плані він більш закритий. А то, щоб ми їх забрали свої території, цей план є. Чи він здійсниться? Ну, наразі важко, але в розробці план, в прям в план і дуже непоганий для України. Прям дуже непоганий. Дивіться, пописала Це карта, яка закриває інформацію від мене. В простірі ще ця інформація не, не відкрита. Да? закриває. Тобто, коли я не можу вам відповісти, але план є і план непоганий. Чи його всі вже одобрили? Ну, так, да. він одобрений. Одобрений, і, я думаю, не тільки Україна, і, можливо, одобрений вже і нашими партнерами. Угу. Так, два плани. Один: той, що вони так лежить на поличці, його не будуть чіпати, але він є запасний. І один план номер 1 для України це проіграється, Ну, ми заберемо. Я не знаю коли, бо, бачите, закривають мені карти забрати наші території. Ну, про справедливість, ми їх заберемо. Ну, я думаю, ми їх заберемо не, не через договори, а все таки це буде, ну, можливо, обмін. Ну так, да, це буде через зброю. Так, це Україна, і ми їх за мене ж пішли мурашки. Це Україна, і ми їх заберемо. Так, да, важко. І ми воюємо з монстром насправді. Тобто нам дуже важко. Але ми заберемо, все ми заберемо. От по поводу Крима, от даже перша карта. На даний час я геть зовсім не бачу, що нам мені ближче, що ми Донбас, ту територію заберемо швидше. Хоча все може змінитися. ну Поки Крим. Чи є в них план на Крим? Ви мене це не питали, але я так. От повністю і рішення по Криму ще немає. Я не бачу, що в них є по... щось вони як двома ногами туди і сюди і працюють над цим. Але у них рішення не прийнято. Тобто рішення по Криму, От як по Донбасу, немає. такого. Там є чітке рішення, Прямо, от прямо максимально чітке рішення, Як і що робити. З Кримом я такого не бачу. Ну, теж сили будуть забирати, я думаю. Фінал у нього, ну це не зараз. Я, ви знаєте. Тюрму прям не бачу, а от не тюрьма, а мені здається, що він може загинути. Отак от. от. Чись захворіє, важко якось, чи загине. Ну, для нас його кінець непоганий. Але він якийсь подлий. Ну, тобто, щось може з ним трапитися. Дивіться, по шапки він получе скоро. Ну, це не смерть, це взагалі просто. Чому? Тому що він щось може дообіцяє зробити в планах. Воно затягнеться, затягнеться, і його плани він зовсім не о, як свічка стрельнула, не здійсняться. І за це він получе по шапки. І це буде дуже скоро. Дуже скоро для нього, для нього будуть не дуже гарні новини. Можливо, ми навіть заберемо якусь територію у них, і за це йому прилетить. А нього, як до нього Путін відноситься? Що він? Можна? Можна так запитати? <сі> Які в них відносини і як до нього відноситься Путін? Які? Які взагалі відносини? Ой, а в них не дуже гарні зараз відносини. Як до нього взагалі Путін відноситься? Дивіться, Путін має, хотів би, можливо, його даже замінити чи звільнити, але зараз, як наче, немає ким замінити. А відносини дуже натягнуті, дуже сухі. І, як я говорю, що він даже готовий його замінити, прибрати зовсім. Але нема наразі ким. Якщо дивитись на весь рік, я ж так вам говорила, що дуже далеко не дивлюся, ну початок року не бачу. Можливо, це буде до збору урожаю, це осінь. Це вересень, да? от туди. Але чи ближче до дати, ну, чуть пізніше просто ще раз подивитись. найближчий час я не бачу. 3-4. П'ять місяців.